Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогоднішнє своє відео я розпочинаю із такої мотивації до готування, оскільки ранок свій я почала ще дуже раненько із приготування їжі, тому що на протязі дня у мене буде дуже багато різних справ. Можливо, не таких якихось дуже цікавих, насичених, але, але все одно е, треба приготувати їжу на цілий день для того, щоб мати вільний час на протязі дня і вже не відволікатися на такі справи, як от готування їжі. На плиту я поклала вже готувати суп на курячому бульйоні. Там я поклала відварювати курячі гомілки. Я їх, як завжди, спочатку прокип'ячую. Прокип'ячую, мене і питали, чому. Прокип'ячую я їх тому, що я не, мені не подобається весь оцей навар, який є перший бульйон, не знаю. Я не можу такого їсти, я його спочатку набираю трошки водички окрему посуду, посудину і прокип'ячую, тоді вже на другому бульйоні я готую. Тож я поклала, вони вже є практично готові. Я поклала їх зразу вже у каструльку із картоплею і е, варю суп. Також я з вечора собі відбила відбивні курячі. Я їх просто зараз витягнула із холодильника, тому що якщо зранку готувати мені відбивні, то я підніму всіх своїх дітей і, ну, ще двох старших то не страшно, а коли вже прокинеться найменша, то робити щось мені вже не вдасться. Тому я такі теж заготовки стараюся зробити з вечора, відбивні відбити, коли ще всі не сплять, а от зраненька, швиденько, тихенько, головне, щоб нікого не розбудити, їх посмажити. Смажу я їх дуже просто, розігріла сковорідку, я не, нічого там не маринувала їх, тому що відбивні самі по собі курячі є м'ягенькі. Просто відбила, вимакую їх з обидвох сторін у борошні, потім у підсоленому яйці. У яйце я не додаю ніяких приправ, тільки сіль і сушений часник. Можу додати ще трохи меленого перцю. Додавала, я колись користувалася приправою десять овочів, вона мені навіть подобалася, але в якийсь момент я так уважно прочитала склад. Чому до того часу не читала, навіть не знаю. Там є сама хімія, тому від приправи ми відмовилися, тільки користуємося сіллю, травами якимись.
сушеними, кріп сушений або свіжий, і от сушений часник. Мені дуже подобається додавати, він додає такого якогось смаку, ну, покращує смак. Навіть от свіжий часник такого смаку не додає. Ну, принаймні, це для мене. Я не кажу, що це є дійсно так і треба так всім робити. Мені подобається, я додаю. Я додаю сіль, додаю сушений часник і там ще залежить від того, от лавровий лист я використовую, суміші перців використовую, звичайний чорний мелений перець використовую, якщо потрібно. Трави, трави сушені використовую, чи то суміш італійських трав, чи просто окремо якісь трави, але не стараюся не використовувати якісь ось такі хімічні приправи. Тому ось так. Не кажу, що це правильно, що так треба всім робити, так, принаймні, поки що роблю я. До, на гарнір я відварюю гречану кашу. Кашу я собі відмірюю стільки, скільки мені її потрібно. Добре її промиваю і тоді вже відправляю її варити. На день стараюся зготувати все, щоб потім уже не відволікатися на їжу, на, на приготування, просто підігріти і все. Я думаю, що такої кількості того, що я готую, цього мені вистачить не тільки на сьогодні, на цілий день, а вистачить ще і на завтра, оскільки там суп ми не з'їмо, і гречану кашу всю не з'їмо, та й думаю, що її відбивні всі не з'їмо. Тому ось так. Суп я варю рисовий, то, як бачите, я теж взяла рисову зараз кашу, її добре промила і відправила варити у каструльку із супом, оскільки там вже картопля проварилася трошки, то треба, щоб і каша теж проварювалася. Тому е, зараз буду приступати ще до приготування пирога. Я вже взяла собі <laughs> зошит із переписами. Я пиріг готую часто, але все одно для того, щоб провірити, чи правильну кількість я додаю, маю зошит і постійно з ним звіряюся. От якась така звичка у мене є. Відважую собі певну кількість борошна, яке мені потрібне. Такий пиріг я готую дуже часто, тому що він є, по-перше, бюджетний.
По-друге, його дуже просто готувати. Як бачите, в борошно я відміряла цукор, туди ж я додаю соду, добре це все перемішую, туди ж я додаю молоко із оцтом, а також додаю варення і олію, і все це дуже добре перемішую. Мені подобаються ось такі рецепти, тому що з ними не потрібно бавитися. Я ще забула, що ще потрібно додавати яйця, <laughs> тому уточняю. Все це в одну посудину, гарненько все перемішали до однорідної маси, розігріваємо духовку, висипаємо це все у бляшку для випічки і все відправляємо випікатися. Такі рецепти мені подобаються, тому що вони є дуже малозатратні по часу. І результат виправдовує свої очікування, тому що пиріг дійсно виходить смачним, до чаю саме те. І ось так, приготувала я суп, як бачите, він вже є у мене готовим, із курячими гомілками, також відбивні, гречана каша. Ще я забула, що хотіла приготувати компот. Пиріжок мій печеться, і зараз ще буду різати яблучка. У мене є там два персики, які діти не доїли. О, це все я нарізаю і нехай собі вариться.
І поки ще печеться наш пиріг, я ставлю варити компот. Компот із яблуки, там є дві, два персики, які діти не доїли, вже їсти їх не хочуть.
І ось такий сніданок вийшов. Двоє старших дітей снідають, будуть їсти гречану кашу з відбивною і з помідорами. А Софійка їсти не хоче такого, тому вона снідає з супом. І будемо бігти до школи.
Школярики біжать в школу.
Старша дочка залишилася вдома, в неї навчання зараз є онлайн, вони тиждень вчаться, тиждень вдома. Андрійко біжить в школу на заняття в підготовчому класі і Софійка за компанію.
Ага. То все мама Софійку.
Що, Софія? Тебе піднімати? Угу. Зараз.
Після школи у нас по плану був Софії обідній сон, щоправда, недовго, бо, недовго, бо вона вже тут вже обідає на мішках, і вибирання картоплі. Зараз якраз почалося в нас вибирання картоплі, ми збираємо її вручну, викопуємо і ось так у мішки. Потім привозимо додому і е, висипаємо, яку на їжу, то зразу в ящик, яка на насіння, то вона там чекає свого часу теж в іншому е, місці. І ось так, так у нас відбувається вибір картоплі. Допомагає нам ще бабуся, ну і, звичайно, діти. На ось такій ноті буду з вами прощатися. Надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися в нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, щиро дякую за перегляд.